Привіт! Всього 2 дні роботи, і на твоєму рахунку вже $200. Звучить чудово, правда? І це зовсім не вигадка, а реальна історія нашої учениці Олесі, яка отримала замовлення від клієнта з Румунії через LinkedIn. Сьогодні покажу, як виглядає робота 3D-візуалізатора зсередини, від першого повідомлення до фінального рендеру і заробітку. Поїхали! Клієнт сам написав, бо вже працював із Олесею раніше. Цього разу йому потрібно було оформити кімнату площею 22 квадратні метри. Вони швидко узгодили деталі замовлення, бюджет складав $200 і домовились все чітко, прозоро, без посередників. Після узгодження деталей Олеся відкрила технічне завдання і уважно прочитала, що саме потрібно клієнту: площа, стиль, які побажання в меблях чи освітленні. Потім імпортувала план у програму і почала будувати сцену. Спочатку дівчина побудувала базову геометрію: стіни, стелю, підлогу, встановила двері та вікна згідно з розмірами. Після цього найбільш творча частина. Олеся підбирала меблі, додавала декор, полички, рослини. Все має бути не просто красиво, а ще й відповідати завданню клієнта. Велику увагу варто приділити освітленню. Правильно треба виставити джерела освітлення, щоб у кімнаті була атмосфера затишку. Це дуже важливо у візуалізації. Світло буквально створює настрій сцени. Коли сцена вже готова, вона виставляє камери, щоб показати простір під найкращим кутом, і запускає фінальний рендер. І вже через кілька хвилин ми маємо результат – якісна фотореалістична візуалізація. Виглядає як кадр з дорогого каталогу інтер'єрів. Відправляє клієнту і отримує свої чесно зароблені $200. Без зайвого стресу, без очікувань, без потім. Все дуже просто, правда? Якщо ти досі думаєш, що заробляти на 3D-візуалізації складно, то ось тобі приклад, як це реально працює. Олеся колись починала з нуля. І ти теж можеш. Приходь на наш безкоштовний урок з 3D-візуалізації інтер'єрів. Дізнаєшся з перших уст, як все це працює, навіть якщо ти ще нічого не вмієш. Посилання під відео. До зустрічі!